Про 32-гу позачергову сесію, яка сьогодні мала б відбутися, але не відбулася з причин ненабрання кворуму депутатів. Саме тих депутатів, які останнім часом розповідали про те, що терміново треба проводити сесію. Сьогодні вони не з'явилися на свої робочі місця. А я зауважу про те, що саме тут, в сесійній залі, робоче місце депутата, де він повинен приймати відповідні рішення на користь громади, відстоювати інтереси громади. Сьогодні такі депутати не з'явилися. Окреме питання я хочу сказати про те, що зараз військовий стан. І наші Збройні сили, які ми дякуємо кожного дня, захищають нашу громаду, нашу державу і дають нам можливість працювати під мирним небом у спокої. Тож зараз знаходяться якісь відговорки для того, щоб не з'явитися на сесію, це саботаж. По суті, це буде передано в відповідні органи, і вони дадуть свою оцінку. Хочу зауважити про те, що дуже багато питань сьогодні мало б розглянуто. За моєю спиною знаходяться проекти рішень сесії, земельних відносин, які впорядкували відносини між міською радою, а також громадою, дали можливість отримати дозвіл оренди, а нам наповнити бюджет, які б дали можливість в свій час вирішити нагальні питання по нашій території. А також питання впорядкування освіти. Зараз це питання дуже турбує педагогів, батьків, школярів, яке б знали навантаження якраз соціальне. Це питання теж не розглянуто. Питання впорядкування правил благоустрою, яке б впорядкували і розподілили зобов'язання, контроль, відповідальність, штраф. І, по суті, в принципі, дало б можливість побачити громаді порядок на вулицях. Теж не прийнято. Всі інші організаційні питання, які теж не розглянуті. Саме із-за того, що у когось є якісь амбіції, якісь свої плани, якісь політичні ігри. Саме цьому і дадуть оцінки відповідні органи. А я хочу зауважити про те, що, незважаючи на що, виконавчий комітет Світловодської міської ради працює щоденно, кожного тижня засідає виконком. На виконком не забороняється приходити активістам, громадським організаціям, а також депутатам, яких зараз на даний час не так багато. Але треба цікавитися думкою громади, але треба приходити і цікавитися, які відповідні рішення приймаються. Тож ми працюємо, все порядок, все буде Україна, миру нам, спокою і перемоги.